Знаєте, що об'єднує всіх великих чемпіонів? Вони всі колись зазнали нищівної поразки. Але сьогодні я розповім вам історію, яка змусить вас переглянути своє ставлення до невдач назавжди. Майкл Джордан, легенда баскетболу, якось сказав: «Я промахнувся більше дев'яти тисяч кидків у своїй кар'єрі. Я програв майже триста ігор. двадцять шість разів мені довіряли вирішальний кидок, і я промахнувся. Я зазнавав поразки знову і знову у своєму житті. І саме тому я досяг успіху». Коли Джордана не взяли до шкільної баскетбольної команди, він не здався. Натомість він почав тренуватися ще наполегливіше. Щоранку він приходив у спортзал о шостій ранку задовго до початку занять. Він тренувався до, під час і після школи. Його наполегливість не лише зробила його найвидатнішим баскетболістом всіх часів, але й навчила мільйони людей найважливішому уроку. Кожна поразка – це можливість стати сильнішим. Сьогодні, коли ви зіткнетеся з перешкодою, згадайте цю історію. Поразка – це не кінець шляху, це лише початок нової глави вашого успіху. Дякую, що були з нами. Пам'ятайте, що кожен промах – це не кінець, а шанс на новий старт. Готові прийняти виклик? Натисніть лайк, підписуйтесь і поділіться в коментарях, як ви перетворюєте свої невдачі на перемоги.